Привіт всім! Зараз ми будемо тестувати машину нашу гриндер. Це гриндер 80. Ми будемо робити на ньому, змільчувати сухий дим. Це такий ароматизатор на базі деревини. Получається, сама структура дерев'яна, але вона висушена, тобто вона дегідратована, тобто вона крошиться. Наша задача зробити з нього мілкий порошок, тобто таку пудру. І зараз ми покажемо, як це буде працювати. Це дуже класна машина, вона подрібнює багато різних продуктів. Також вона використовується для медицини, фармакології і так далі. В чому в неї нюанс? В неї нюанс заключається в тому, що вона подрібнює безпосередньо сухий продукт, тобто потрібен продукт, щоб він був максимально сухий, тобто степінь вологості має бути не більше там 5%, 5 або 10%. В чому принцип дії? Тобто ми включаємо машину, ми висипаємо сюди продукт, тут є така заслонка, яка фільтрує продукт так, щоб він відразу туди не сипався. І таким чином він йде під наклоном. І в нашому випадку тут стоїть стопор на мотор. Тобто якщо забивається безпосередньо середня частина барабан, він автоматично виключається. Давайте зараз відкриємо барабан. Тобто у нас в барабані ми бачимо всередині розкручується ця центральна частина, тут такі молоточки. Молоточки вони з силою під час розкручення вони б'ють по речовині. І тут у нас стоїть сітка, ця сітка є змінна. Ми можемо поставити радіус дирочок 0,5, 0,7, 1, 1,5 і так далі. І таким чином ми можемо отримати пудру різного діаметру. Використовуємо цю машину для подрібнення дегідрованих продуктів, наприклад, як полуниця, це може бути ягода якась. Також можна використовувати не нове подріблення, як ми зараз робимо на такому продукті на базі деревини. Важливе значення лише має бути те, що цей продукт має бути без вологи, так? Тобто без вологи і без олії. Тобто соняшниково-олійновмісні речовини, як соняшник та інші, вони для цієї машини не підходять. Так, зараз включаємо машину і будемо тестувати продукт. Беремо продукт, висипаємо сюди в пудру. Ми подаємо.
Це повітря виходить сюди, вона улавлює мілкий пил, для того, щоб він не був ну, в операторський. А інший пакет він улавлює безпосередньо сам пил. Ми його зараз зав'язали, ми розв'яжемо і покажемо, який результат ми маємо на виході. Тобто у нас іде дуже мілка пудра. Розмір, якщо не помиляюсь, 0,7 мм. Тобто ми маємо саме безпосередньо такий от варіант. Тобто суху деревину ми можемо перетирати. Ну, в даному випадку це використовується для певної технології. Додає димний такий привкус.